Вже сонечко прокинулось і діток привітало. Пташки заспівали, діток привітали. І я вас вітаю на нашому занятті. Доброго дня, мої любі дітки! Відгадайте, будь ласка, загадку. Тане сніжок, пташки співають, день прибуває. Коли це буває? Так, молодці малята, весною. Навесні природа пробуджується від зимового сну. Все живе тягнеться до сонячного світла, до тепла. На деревах починають бубнявити бруньки. Небо стає високим та все більш набуває блакитного кольору. Хмаринки стають білими і нагадують вату. Незабаром з'явиться зелена трава і перші весняні квіти. Підсніжники, мати й мачуха, фіалка, сон трава, нарциси, крокуси, конвалія, тюльпани, гіацинти. Серед первоцвітів гіацинти займають особливе місце. Гіацинт – це дуже красива і гарна квітка. Гіацинти бувають різних кольорів – жовті, блакитні, білі, темно-сині, рожеві, фіолетові і навіть бордові. Гіацинти ростуть в садах, на клумбах. Навіть вдома в горщику на підвіконні можна виростити цю квітку. І сьогодні я вам пропоную її намалювати. Давайте підготуємо наші пальчики до малювання. Наші гарні квіточки просинаються навесні, розтуляють пелюстки, вітер їх хитає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки затуляють пелюстки, тихесенько засинають, голівками хитають. А для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, фломастери. Я обрала фіолетового кольору, синього та жовтого. Стаканчик з водичкою, пензлик.
та фарби. В мене це акварель. Беремо пензлик, тримаємо його правильно трьома пальчиками. Ось так, як я. Далі змочуємо пензлик водичкою, набираємо фарбу зеленого кольору та починаємо малювати гіацинт. Розпочинаємо малювати з листочків та стебла. А зараз трішечки почекаємо, поки наш малюнок підсохне. Ось і підсох наш малюночок, і ми беремо фломастери і починаємо малювати квіти. Але малюємо ми їх незвичайним способом. Намалюємо маленькі сніжинки, ось як я. А зараз беремо пензлик і беремо трішечки водички. І кожну нашу сніжиночку, майбутню квіточку, будемо змочувати водичкою, ось як я.
А зараз треба трішечки почекати, щоб наш малюночок підсох. Наш малюночок підсох, ось такі квіти гіацинти вийшли у мене. Дітки, а які гіацинти вийшли у вас?